Всім привіт! Давайте подивимося, що вам сьогодні хоче передати ваш рід. Нікого не загадуйте, подумайте про себе. Хто до нас з вашого роду прийшов сьогодні з вами поговорити? Жінка, королева мечей, розумна, власна, жінка, яка любила порядок, жінка така, знаєте, я сказала, любі питання вирішувала, лідер, можливо, була в сім'ї. В когось це мама, в когось це бабуся, прабабуся. Дивіться, ваш предок вам передає, що в вашому оточенні є жінка, яка займається маніпуляціями, хитростями і в тому числі, можливо, включає і магічний вплив на вас. Тут сімерка мечей. Думайте, хто це. Тут якась дама, королева Пентаклей, либо це вас показують королева Пентаклей, тут якісь хитрості, маніпуляції за вашою спиною. В когось тут чітко вам дають підказку, що це якась людина з минулого. З минулого. Можливо, ви з цією людиною вже не спілкуєтесь. Тут король жезлів. Тут король жезлів якийсь на вас, можливо, замовляє. Да, тут ваше спілкування завершилося, у вас така була боротьба. Магічна, можливо. Можливо, це якась конкуренція на роботі. От тут на вас впливають. А ти що робиш? Магічиш щось, замовляєш? Тут, дивіться, тут либо у вас тут є спільні діти, либо ви були, працювали на якійсь роботі, колектив, да, можливо, це там якісь відпочинки разом були. Тут вам цей мужчина, цьому мужчині ви не даєте спокою. Можливо, його цікавлять ваші ресурси, чому ви там умовно вилізли з жопи, як їй це вдалося, чому вона не страдає, якщо це любовна тема. Либо тут якийсь мужчина з вами конкурує, він не заспокоївся. Да, в когось тут чітко любовна тема, це якийсь бывший. Хорошо, що ти робиш? Що ти робиш? А я воздействую на неї, він либо сам робить, либо до когось звертається, платить гроші. По луні я хочу посадити її в жертву. Тут якомусь мужчині ви не даєте спокою. І зверніть увагу, він найближчим часом проявиться, подзвонить, напише, можливо, там умовно не спілкувались 2 роки, тут він: "Привіт, як діла, да? А чого ти мені не писав?" Я просто був зайнятий. Тобто тут буде прояснюватись ситуація, і він так себе спалить, він проявиться в вашому просторі. Зверніть увагу, якщо це мужчина, з яким спільні діти, також будьте уважні, тут можуть бути хитрості, підклади. І тут вам кажуть: воздержитеся, ідіть в отшельники. Ось про таку ситуацію жінка з роду вам хоче повідати, зверніть на це увагу.
Хорошо, що ти ще нам хочеш передати? Друге послання від неї. Друге, ну, ти звізда. Твої мрії, бажання будуть втілюватися, но, звісно, куди ж без преград, будуть люди, які будуть тобі вставляти палки в колеса. Да? Маніпуляціями, хитростями, в когось магічним негативом. Якщо магія приходить в ваше життя, значить, магія є всередині вас. Можливо, вас так розпаковують до вашої місії. Можливо, саме цей мужчина прийшов в ваше життя, і ви після того стали задаватись запитанням, хто я, і так далі, і так далі. От у мене, наприклад, так було після другого шлюба, глибока депресія, етап зцілення ви проходите або проходили, да? Оцей імператор, який у вас був, від якого ви пішли, з яким була любовна тема, тому що він нарцис, да? Маменький мальчик, який не виріс. І от в мене так було, і тут вам кажуть, що цей мужчина був даний тобі для твоєї розпаковки. Хтось на етапі депресії, хтось ще на етапі відходить від цього всього, хтось ще в цьому всьому вариться. Це во благо для тебе, цей мужчина, так вищі сили намалювали такий бізнес-план, так розпаковується твоя сила. І кожен на своєму етапі, хтось ще з ним і розлучається, хтось вже розлучився і збирає себе по кусочках, а хтось вже вивчає свою місію, да, а хтось вже практикує. Тобто вона дає вам підказку: не лий сльози, ти йдеш в свою місію, твоя сила розпаковується. От для чого даний був тобі оцей аб'юзер. Хорошо, і третю дай нам підказку якусь чи послання. Що вона ще вам хоче сказати? Що вона ще вам хоче сказати? Башня. Все ложне буде дочищатись, розрушатися найближчим часом. Твоя задача не печалитись, не плакати, все не твоє іде з твого життя. Хорошо. Якщо ви переживаєте за дітей, не переживайте, вам будуть відкриватись нові шанси, нові можливості. Ти повинна правильні рішення приймати в своєму житті, і ти достигнеш своєї перемоги. І тут в мене дівчата і мужчини, тому що також дивляться, ви йдете до своєї дев'ятки пентаклів. Це і про самоцінність, це про і класний заробіток. Ти повинна сама себе зробити, да? Каже, вона себе зробила сама. Оце і ви маєте прийти, і в цьому є ваш урок. Не нити, що такі всі козли, а ваша задача бороти свої страхи, да, закривати своє минуле, вчитися виходити з різних історій. І тут вона каже, тобі треба руку допомоги. Хто хоче розібратися в своїх трансформаціях, кому важко, кому треба рука допомоги, пишіть в Директ, я хочу на консультацію.